Роздивимося сьогодні в Blender, як можна зробити деформацію об'єкта. Давайте спочатку зробимо кубик, зробимо з нього, скажімо так, трошки його витягнемо. Давайте, власне, витягнемо так, зробимо, власне, у нас тут ефект трансформації. Так, трошки його витягнемо. Тепер треба його розбити на частинки. Давайте зробимо. Так, заходимо в режим редагування і давайте тепер розділимо тепер петлею. Так, оберемо, власне, розріз. Так, і обираємо, скільки у нас тут буде, буде у нас розрізів. Нехай буде, наприклад, сто. Ставимо сюди. Ось таким чином, бачите, у нас все виходить. Тобто тепер можна перемкнутися в режим об'єкта. Так, і давайте також тепер його повернемо. Так, повернемо, давайте. А, в принципі, в принципі, і так, все добре. Так, давайте, власне, додамо ще об'єкт пустишка. Тобто також у нас буде об'єкт, скажімо так, на який ми будемо, скажімо так, відносно якого буде у нас відбуватися деформація. Давайте його додамо. Так, у нас тут є додати, є також у нас тут ось таке empty, така ось пустишка. Давайте додамо. Так, ось такий об'єкт. Тепер давайте, власне, його перемістимо. Ну, давайте перемістимо, наприклад, ось сюди. Це просто у нас координати, тобто у нас просто вісь координат. Так, об'єкт у нас є. Давайте тепер накинемо на нього модифікатор деформація. Так, тобто накинемо модифікатор зігнути. Додати модифікатор, у нас тут є деформація і є тут у нас проста деформація. Так, накидаємо сюди. Тепер давайте виберемо так згинання. Так, обираємо тепер об'єкт, відносно якого ми будемо згинати. Так, ось таким чином ми тут обираємо пустишку. Так, і обираємо також, відносно якої вісі будемо згинати, вісь Z. Ось так у нас, бачите, сорок п'ять градусів кут. Можна зробити, в принципі, сто вісімдесят. В принципі, скільки завгодно, ось так можна зігнути будь-який об'єкт. Можна взагалі зробити, наприклад, триста шістдесят. Взагалі буде у нас таке ось вийде кільце цікаве. Тобто ось таким чином, бачите, у нас ось така ось деформація. Тобто ось таке кільце у нас вийшло. Тобто можна деформувати. Ну і тепер, коли все у нас добре, ми просто натискаємо тут, так, у нас тут все добре. Тепер просто можна по ньому натиснути правою кнопкою, правою клавішою миші, і також просто конвертувати в меш у сіть. І ось таким чином у нас вже новий об'єкт. Тепер можна його перетаскувати, можна робити з ним, в принципі, все, що завгодно. Ось так це виглядає. Дякую за увагу.